Всім привіт! Це Counter-Strike два і карта Облога. Версія її два. От хотів би я її показати, це така закинута карта. Зараз поясню чому. Давайте зайдемо за
We're going now.
контртерориста, зайшли ми. От і я її покажу. Така непогана карта, але отакі карти з часом пропадають з виду, тому що їх нікуди не ставлять, ніякі місії не оновлюють, але досить цікаві карти. Це не одна вона. Дивіться, як тут гарно все виглядає. Водичка. Давайте скакнемо водичку. Тут такий йде тунель. Тут зона у нас контртерористів. Це, можливо, карта, щоб звільнити заручників. Можна її і по-іншому використовувати, я так думаю. Ну, зараз покажу, як вона виглядає у нас. Давайте підемо через тунель. Сюди, як тут він виглядає. Да. Такий цікавий у нас тунель. От, можна сюди йти, можна далі по тунелі бачу йти. Давайте пройдемося сюди наверх, потім ще там далі подивимося. Дуже цікаво, якийсь офіс. Бачите, є наверх вихід в офіс. Тут розбите стекло. А тут можна наверх вилізти. Теж є отаке щось похоже в одній з карт. Один на один в режимі. Так, бачите, тут є драбинка, тут теж можна отак вилізати у нас. Оце ми тут якраз офіс є, так, тут ми якраз вийшли. Тут ходу більше далі немає. Тут є отака ще кімнатка.
Цю би карту обновили, вона би дуже була би цікавою, на мій погляд. Ну, тут отак такі якісь приміщення. А тут, напевне, вниз у нас йде в тунель. А ну, чи я правий? Так. От, в тунель. Давайте пройдемося, подивимося, як воно тут в тунелі йде. Ага, тут ще якийсь є вихід. Тут ще є вихід. А ну сюди, що це у нас? Ага, тут шахта є. Кудись ця шахта ще веде. Ух ти. Бачите, як шахта веде? От. І, ага, ми ось сюди вийшли якраз на це. Тут ця шахта йде. Ну, давайте ще подивимося, що тут у нас. Досить непогана карта, на мій погляд. Туди вже вище не може вискочити, я так розумію. А тут, напевне, терористи виходять. Вон тут виїзд. От. Що тут якийсь є прохід. От. Або, можливо, тут якраз. А тут затоплені лодки. Якісь. Теж, можливо, терористи або тут, або тут виходять. Давайте пройдемося, як тут виглядає. Теж якісь такі приміщення вверх. Досить цікаво. А, сюди вилізти неможливо у нас. Ну, йдемо, пройдемося далі, що тут є у нас далі. Теж якийсь такий офіс невеличкий і невеличка шахта. Навіть з драбинкою. Що можна отак швидше перейти. Так, йдемо сюди ще подивимося, що тут у нас. Наверх тут неможливо вийти. Ну і тут ми на вулицю знову виходимо. Ага, вже іншим. Іншою дорогою. Давайте пройдемося ще по тунелю. Хочу подивитися там далі, як ми по тому тунельчику можемо йти. Зійдемо вниз. Так, ми прийшли от з цієї сторони. От, і йдемо сюди. Тут двері закриті, нема нічого. От, таке приміщення попадаємо. Знову вода.
Ну і вона тільки сюди, тоді вихід іде. Так, стрілочка показує сюди. От, а тут ми виходили якраз. Тут розбили ми решітку. Так, ідемо. Сюди. І тут вже наверх саме. Угу. Можна сюди перейти. От. Сюди ми на вулицю виходимо. От. Ну, така карта. Досить непогана карта, на мій погляд. Багато різних ходів є. Досить цікава. Можна для якоїсь операції використовувати, як нову карту ставити. Ну, я кажу, закинута карта, але досить цікава. Я би хотів її бачити якось в ігрі, щоб її покращили. І от різні карти отакого типу, які закинуті, їх ставили в ігру, і ми їх грали. Дуже дякую за увагу. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже буду вдячний за підписку. За підписку. Всім па-па і до зустрічі!